Radio UA Chicago.
Телеканали олігархів та екс-журналісти компанії Ахметова отримують майже півмільярда на єдиний телемарафон. Державне підприємство «Мультимедійна платформа іномовлення України» 12 квітня уклало низку угод на виготовлення та поширення цього року контенту для цілодобового інформаційного марафону «Єдині новини UA разом» на загальну суму 465 мільйонів гривень. Найбільшу суму – 146 мільйонів гривень отримує новачок телемарафону ТОВ «Ми Україна». Ціна, наприклад, години контенту 163 тисячі гривень. Ця фірма з'явилась у телемарафоні наприкінці минулого року. Після того, як новинна група «Україна» Ріната Ахметова здала свою ліцензію державі, а її тележурналісти перейшли на новий телеканал «Ми Україна». За чиї гроші фінансувався телеканал до отримання державного підряду, невідомо. Бенефіціаром «Ми Україна» є Ігор Петренко, і за даними «Детектор Медіа», це директор департаменту внутрішньої політики Міжнародного центру перспективних досліджень, а фінансувати канал могли нібито через «Енергоатом».
Radio UA Chicago.